Сьогодні я вам розповім про чергові шість ігор, які стануть доступні в хмарному сервісі Boosteroid вже завтра, п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Але на цьому сюрпризи не завершуються. Тепер щоп'ятниці український сервіс розігруватиме серед активних підписників ігри, про які я також розповім в цьому відео, і звичайно ж ви дізнаєтеся, як прийняти участь у роздачі. Я вас всіх вітаю, ви на каналі Eternal Play U A, з вами, як завжди, коло мікрофона Дмитро. Підписуйтесь на канал, ставте цьому відео вподобаєчку та пишіть коментар, аби алгоритми Ютуба пропонували це відео більшій кількості глядачів. Приєднуйтесь до нашого Дискорду та Дискорду сервіса Boosteroid. Посилання я залишу в дописі до цього відео. Але все це можна робити лише після того, як ви задонатите хоча б п'ять гривень на підтримку наших бійців, які захищають нас від навали російських бомжів і вдень, і вночі. Посилання на благодійні фонди також знайдете під відео. Починаємо. Перша гра, з якої я розпочну, це Dragon Ball Xenoverse два, яка являє собою аркадний аніме-файтинг, події якого розгортаються на величезних аренах, з оточенням, яке може бути частково зруйноване. Гравець має змогу літати, плавати та ходити по землі, і при цьому продовжувати битися. Грати можна як наодинці проти ен пі сі або проти інших гравців, так і у команді друзів. Присутня також кастомізація персонажів. Реліз гри відбувся ще в дві тисячі шістнадцятому році, тим не менш проєкт має вісімдесят дев'ять відсотків дуже схвальних відгуків від користувачів Steam, а це на секундочку більше тридцяти тисяч рецензентів. Гра коштує в магазині Габена п'ятсот сорок гривень. Наступна гра Have a Nice Death – це екшен-рогалик під видавництвом Gearbox, де гравець допомагатиме пану Смерті, засновнику та директору гігантського товариства під назвою Смерть, яке займається оформленням переходу душ в інший світ. Треба буде допомогти йому розібратися з його підлеглими, що відбилися від рук і влаштували на землі справжній безлад. Вас чекає подорож похмурими процедурно згенерованими відділами організації Смерть, де ви познайомитесь з величезною кількістю яскравих персонажів і братимете участь у динамічних битвах, використовуючи свої навички та різні види зброї, включаючи класичну косу. Гра зовсім свіжа і вийшла в Steam нещодавно, двадцять другого березня двадцять третього року. Має вісімдесят шість відсотків дуже схвальних відгуків від гравців і коштує чотириста двадцять три гривні. З п'ятого квітня ви також маєте змогу грати в хмарному сервісі Boosteroid в яскраву та динамічну кооперативну ер пе ге з елементами виживастика Tribes of Midgard, де гравцям буде потрібно зупинити вторгнення велетнів, керуючи вікінгом. Гравець має битися з темними істотами і привидами Хельхайма, а заразом досліджувати дикий світ, створювати нову зброю і бути готовим обороняти святилище у вашому поселенні. Реліз гри відбувся двадцять сьомого Червня дві тисячі двадцять першого року, і вона має переважно схвальні відгуки від ігрового ком'юніті Steam. Коштує забавка двісті сімдесят дев'ять гривень. п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбувся реліз пригодницької ер пе ге у відкритому світі My Time at Portia з елементами симулятора життя, в якій вам доведеться відновити батьківську майстерню, розводити всіляку живність, доглядати врожай, знайомитися з іншими мешканцями світу і займатися безліччю інших активностей. Ви можете відправитися досліджувати світ, вивчати ремесла, збираючи ресурси для того, щоб потім створювати одяг, меблі чи машини, присвятити себе сільському господарству чи рибалці, а можете спробувати знайти своє кохання та побудувати міцні стосунки. Гра має дуже схвальні відгуки в Steam і коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. My Time at Sandrock має схожість з попереднім проєктом. В ній також буде потрібно відновлювати місто після апокаліпсису, який відбувся триста років тому. Щоб повернути місту колишнє нормальне життя і славу, доведеться займатися різними справами, включаючи створення різноманітних механізмів, будівництвом, збиранням урожаю і навіть битися з монстрами для захисту свого поселення. Гра наразі в дочасному доступі і має вісімдесят сім відсотків дуже схвальних відгуків і коштує триста сорок дев'ять гривень. А от остання гра не може похвалитися дуже позитивними відгуками ані від журналістів, ані від гравців. Тільки вчора я говорив про неї у випуску новин. Це кооперативний екшн-шутер про організовану злочинність з купою відомих голлівудських зірок, які є персонажами гри. Це Crime Boss Rockay City. Тим не менш, хто захоче її купити, то матиме змогу пограти в неї на своєму слабенькому П К, використовуючи хмарний сервіс Boosteroid. Забавка доступна тільки в Epic Games Store. В Steam її поки що немає, а коштує вона тисячу двісті дев'ять гривень. Далі ми з вами поговоримо про акцію, яку запускає Boosteroid. Щоп'ятниці буде проводитись розіграш, в якому п'ятнадцять активних користувачів Boosteroid зможуть безкоштовно отримати гру від Boosteroid. Щоб взяти участь у розіграші, користувачі повинні виконати такі прості кроки. Переконайтеся, що ви маєте активну підписку на Boosteroid, перейдіть на сторінку, яку я вкажу в дописі до цього відео. Туди також можна потрапити з публікації у соціальних мережах або з відповідного банера на веб-сайті. Введіть електронну адресу, на яку ви придбали підписку. Поставте прапорець біля пункту політика конфіденційності та умови, натисніть на кнопку «Відправити». Чекати на результати слід на Discord сервері, посилання на який ви також знайдете в дописі до цього відео разом з посиланням на реєстрацію у розіграші. Ще раз звертаю вашу увагу, що приймати участь можуть лише активні передплатники сервісу, тому якщо ви знаєте когось, хто хотів би взяти участь, Вони можуть оформити підписку на Boosteroid на офіційному веб-сайті сервісу, а краще це зробити за моїм посиланням під цим відео, я буду дуже вам за це вдячний. Кінцевий термін подачі заявок до дванадцятої години в ніч на п'ятницю. Переможці також будуть оголошені у п'ятницю. Якщо ви виконаєте всі вимоги, у вас буде шанс виграти наступні ігри цього тижня. Перша — це свіжий екшен Resident Evil чотири Remake, де ви будете рятувати доньку президента Сполучених Штатів від орд кровожерливих зомбі. Наступна гра — це пригодницький екшен на Дикому Заході, де ви зможете пройти складний шлях Артура Моргана Red Dead Redemption два. Також ви зможете виграти постапокаліптичний зомбі-екшен про байкерів, який був колись ексклюзивом PlayStation під назвою Days Gone. Якщо ви полюбляєте нескінченні дороги і вантажні автомобілі, то маєте можливість виграти Euro Truck Simulator два. Також буде можливість безкоштовно отримати покрокову стратегію Sid Meier's Civilization шість, де ви будете будувати власну цивілізацію, як не важко здогадатися за назвою цієї забавки. Дякую вам всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте підтримувати наших бійців. Слава Україні! Переможемо!